Це відео про Організацію з безпеки і співробітництва в Європі – ОБСЄ. Це найбільша у світі регіональна структура, яка об'єднує 57 держав. Вона не має армії, не ухвалює обов'язкових для всіх рішень, але понад півстоліття відіграє ключову роль у підтриманні миру в Європі. Щоб зрозуміти, чому виникла ОБСЄ, треба повернутися у 1960-70-ті роки. Світ жив у напруженій атмосфері холодної війни. НАТО і Варшавський договір протистояли один одному. Європа була розділена на два ворожі блоки. Після Карибської кризи 1962 року стало зрозуміло – нова ескалація може обернутися катастрофою. У 1969 році Фінляндія запропонувала провести загальноєвропейську нараду з безпеки. Ідея полягала в тому, щоб зібрати держави обох блоків за одним столом. Переговори тривали 4 роки. Врешті, 1 серпня 1975 року у фінській столиці був підписаний знаменитий Гельсінський заключний акт. Його підписало 35 країн, усі європейські держави, окрім Албанії, а також США та Канада. Цей документ став фундаментом майбутньої ОБСЄ. Він містив три кошики. Перший – безпека та військово-політичні питання, визнання кордонів після Другої світової війни, зобов'язання не застосовувати силу. Другий – економічне і науково-технічне співробітництво. Третій – права людини та гуманітарне питання. Особливо важливим був третій кошик. СРСР погодився на міжнародний контроль за правами людини, що згодом сприятиме появі дисидентських рухів та спостерігачів, як от Гельсінські групи, попередники майбутніх правозахисних організацій. У 1990 році, після падіння Берлінського муру, держави підписали в Парижі Паризьку хартію для нової Європи. Вона фактично перетворила Нараду з безпеки і співробітництва в Європі на повноцінну організацію. А вже у 1995 році структура офіційно отримала нинішню назву – ОБСЄ. У цей період організація почала виконувати нові функції: місію зі спостереження за виборами, миротворчі операції на пострадянському просторі, врегулювання конфліктів у Нагірному Карабаху, Молдові, Грузії, програми контролю над озброєнням, сприяння реформам судової системи та свободи медіа. Після розпаду СРСР до ОБСЄ приєдналися нові держави – Україна, країни Балтії, Кавказу і Центральної Азії. Так колишній буфер став частиною загальноєвропейської системи безпеки. Сьогодні ОБСЄ об'єднує 57 держав – від Канади й США до Монголії та всіх країн Європи. Це робить її найбільшою регіональною організацією у світі. Роль ОБСЄ в Україні набула особливої ваги після 2014 року.
Коли Росія окупувала Крим і розпочала війну на Донбасі, саме ОБСЄ стала першою міжнародною структурою, яка створила масштабну польову місію – спеціальну моніторингову місію СММ. Місія складалась з сотень спостерігачів з десятків країн. Вони фіксували порушення режиму припинення вогню, рух важкого озброєння, обстріли цивільної інфраструктури та випадки порушення прав людини. Ці дані ставали основою для міжнародного тиску на Росію, а також для переговорного процесу у Мінську. Хоча ОБСЄ не могла примусити сторони виконувати домовленості, її роль була критично важливою. Без належних спостерігачів багато фактів агресії залишилися б невідомими. Після повномасштабного вторгнення 2022 року робота СММ стала неможливою. Але ОБСЄ продовжує працювати в Україні і в інших форматах, документує воєнні злочини, підтримує гуманітарні проекти та допомагає у відновленні демократичних інституцій. ОБСЄ народилася з прагнення уникнути нової великої війни. Її інструменти – це не танки і не санкції, а дипломатія, діалог і міжнародне спостереження. І хоча ОБСЄ часто критикують за повільність або обмеженість впливу, історія показує, саме її присутність дозволяє світу бачити правду та зберігати канали комунікації.